Найпочесніша та найдавніша професія на землі. Звісно ж, мова піде про кухарів, котрі сьогодні відзначають своє професійне свято. Кухар – творець чудового, смачного, привабливого. Їх праця нелегка, але така важлива і необхідна. Робочий день кухарів ліцею номер сім розпочинається о шостій годині ранку, тому що потрібно все встигнути, аби приготувати смачний та корисний сніданок для дітей. Здобувачі освіти ліцею номер сім з великим задоволенням з'їдають все, що приготовлено золотими, невтомними руками працівників кухні.
Дуже комфортні, з ними приємно спілкуватися завжди, коли приходиш, улибка на лиці. Це дуже притягує і дуже смачно готують.
Страви тут в школі і вдома вирізняються чимось?
Мені здається, що ні, що тут смачно, що вдома однаково, дуже смачно, як по-домашньому.
Ну, вони дуже смачні, видно, що приготовлено з любов'ю і задоволенням.
Колектив кухарів ліцею номер сім – це люди, котрі велику частину свого життя присвятили улюбленій справі. Для них це не просто професія, це покликання, не ремесло, а мистецтво. Вони не просто готують їжу, вони творять. Смак, вірніше баланс смаків, тонкощі і момент, в який необхідно виробляти ті чи інші дії з продуктами і приправами, для них це ціла симфонія. А вони як диригенти, успіх яких залежить не тільки від знань і досвіду, але від особливого таланту і чуття.
Люблю приготувати все від душі.
Я дуже люблю дітей, люблю свою професію, люблю готувати смачно і дуже задоволена, як діти все їдять.
Служителі кухарського мистецтва, сьогодні ваш день, і для вас лунають щирі слова вітань.
Я їм побажаю здоров'я, мирного неба, щоб вони залишалися такими ж добрими, щоб було в них щастя та любов.
Мирного неба, прожити довге щасливе життя в любові та коханні.
В цей прекрасний день хочу привітати всіх кухарів нашого міста, всіх нашої країни із професійним святом. Побажати їм натхнення, здоров'я. Нехай кожен з кухарів розуміє, що від їхнього гарного настрою залежить приготування їжі, їхній її смак. І саме головне, щоб вони були здорові, здорові, здорові. Бажаю гарного настрою, миру в нашій державі, Україні.
Вітаю колег з нашим професійним святом. Бажаю їм здоров'я, наснаги, нових творчих успіхів в приготуванні блюд, щоб нам було це легко і Все, щоб було добре у всіх.
Всіх своїх колег вітаю зі святом, бажаю їм здоров'я, мирного неба і перемоги нам всім.
А ми доєднуємося до цих щирих вітань і бажаємо, нехай у ваших серцях завжди палає пристрасть і любов, адже ці почуття і є тими секретними інгредієнтами, які ви додаєте в свої страви. Бажаємо ніколи не втрачати смаку життя, бажаємо успішних шедеврів і заслуженої подяки. Здоров'я вам і приємного апетиту всім вашим шанувальникам. Зі святом вас! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.